Паріматч заряджений перемагати.
Поки весь світ, затамувавши подих, слідкував за літаком Ненсі Пелосі, ми готували підсумкову програму. Раді вітати вас, шановні друзі! Вашій увазі пропонується огляд поєдинків другого туру парі-матч чемпіонату Києва в дев'ятку вісім на вісім. Скажемо відверто, що інтриги в жодному з протистоянь ми, на жаль, не отримали, але подивитися все одно було на що. Пристебніться, це після гри, тож поїхали! На цей матч Ронін уже зібрався, але разом з тим склад у команди все одно був неповним, не вистачало одного гравця до повного комплекту. Брюгге і так вважався фаворитом зустрічі, а за таких обставин і тим більше. Статус фаворита колектив з назвою міста, де можна залягти на дно, підтвердив досить швидко. Свою команду ударом у дальній кут вперед вивів Костянтин Мишеловка. На досягнутому номінальні господарі не зупинилися та продовжували штурмувати ворота суперника. Ронін переважну більшість ігрового часу захищався, а в першому таймі запам'ятався лише тим, що постійно настільки сильно гравці били по м'ячу, що той раз за разом вилітав за межі стадіону, тому нашому адміністратору доводилося мандрувати кущами та сусідніми майданчиками в пошуках скарбу. Другий гол у ворота Роніна назрівав, і він визрів. На шістнадцятій хвилині перевагу бельгійців подвоїв Григорій Колесник, який першим опинився на добиванні. По перерві голів стало набагато більше. Першу скрипку відігравав усе той же Григорій Колесник, котрий за підтримки персональних уболівальників, які наполегливо вимагали від нього накрити столик у Брюгге, зумів у підсумку відзначитися чотирма забитими м'ячами, здобувши для себе звання кращого гравця.
А под дичь будешь? Под дичь буду. Федя! Дичь!
В проміжку між цим дубль встиг оформити Іван Скляр. Що ж до Роніна, то команда також без голу, навіть двох, з поля не пішла. На двадцять восьмій хвилині Ігор Дінов розмочив рахунок, а на останній хвилині Олександр Мосійчук ще трохи підсолодив воїнам пігулку поразки. Рубікон досить швидко відкрив рахунок у матчі з Остротою. Звичайний аут призвів до блискучої комбінації, яка остаточно заплутала захисників суперника, і В'ячеслав Татарчук з меж карного майданчика класним ударом низом відправив снаряд за призначенням. На двадцять першій хвилині Андрій Кучер зумів подвоїти перевагу своєї команди ударом майже від центрального кола. Гравець пробив не сильно, низом, і до голкіпера Остроти тут, м'яко кажучи, виникають серйозні запитання. Пройшло зовсім небагато часу, і розрив у рахунку збільшився ще. Тут уже повністю провалився захист. Ярослав Шиндер класно пройшов по флангу, віддав на дальню, де гол у роздягальню забив В'ячеслав Татарчук, оформивши дубль. На початку другого тайму над стадіоном з'явився привид інтриги, тому що одразу після перерви Острота завдяки влучному пострілу Богдана Приходька змогла рахунок розмочити.
Другий тайм команда провела набагато краще, ніж перший, і після першого голу хлопці мали декілька непоганих шансів впритул наблизитися до свого суперника, але більше вразити протилежні ворота так і не вдалося. Натомість Рубікон забив вчетверте. Остаточно закрив питання про переможця зустрічі В'ячеслав Татарчук, оформивши таким чином хет-трик. Перемога Рубікону з рахунком чотири один.
Отож, вітаю вас із перемогою, першою перемогою на нашому турнірі. Як е, загалом оціните гру команди сьогодні?
Ну, в целом, типа, неплохо, учитывая то, что мы практически, можно сказать, не тренируемся. Кто где-то сам. Ну, так, в целом, неплохо побегали. В принципе, результатом доволен. Игрой, наверное, могло быть лучше, но, как говорится, имеем то, что имеем.
Е, Коли суперник забив от гол на початку другого тайму, рахунок став три один. Чи було відчуття, що не витримає команда психологічно, чи все ж таки були впевнені, що перемога нікуди не дінеться?
Ну, если честно, был такой момент. э, И у нас, в принципе, команда славится таким своим, скажем так, не совсем психологическим устойчивостью, скажем так. Поэтому где-то где-то такой моментик проскользнул.
Ну що ж, дякую за інтерв'ю і бажаю успіхів.
В третьому матчі ігрового дня на полі зійшлися старі знайомі, які нещодавно грали в фіналі. Забігаючи наперед, скажемо, що як і тоді, гору взяв чемпіон. Щоправда, Опті забив на один гол менше, але то вже не дуже важливо. Рахунок команда відкрила вже на перших хвилинах. Максим Кучма перехопив м'яч у центрі поля, сам пройшов і сам забив. один нуль. Думаю, ні для кого не стане откровенням, що салатово-чорні й надалі домінували на футбольному полі. Тож другий гол не змусив на себе чекати. Класна комбінація, у таких випадках кажуть, що просто розкатали. І своє прізвище до протоколу вносить Руслан Купріянчук. Після цього Опті взяв затяжну паузу. Санрайз намагався якось ситуацію змінити, але в червоно-білих мало що виходило. Якщо ви бачили попередні поєдинки між цими командами чи хоча б хайлайти, то ми вам скажемо, що в цій грі все було плюс-мінус так само.
Опті і по перерві мав суттєву перевагу. Могла команда і повинна, мабуть, була забивати раніше, але лише під завісу матчу змогла ще двічі вразити ворота суперника. Спочатку відзначився Дмитро Чуйко, чергова комбінація, суперник уже просто зупинився,
Привет, Андрей. Привет, Андрей.
а на передостанній хвилині ефектну крапку ударом головою поставив Сергій Клименко. Маємо другу поспіль перемогу від Опті, на цей раз з рахунком чотири нуль.
Так, отож, з рахунком чотири нуль, по рахунку начебто все дуже легко, дуже просто, але от за останній час ви вже втретє граєте проти цього суперника. От скажіть, було простіше чи складніше в порівнянні з попередніми матчами?
Було складніше, тому що ми не могли е, якби реалізувати свої моменти. У нас е, моментів наче багато, знаєте, а не, не вистачає останнього пасу, і щоб якась, знаєте, суєта, бо є, є перед воротами, ми не можемо, е, скажімо так, погасити е, запал суперника, щоб, знаєте, е, два нуль, три нуль вигравати в першому таймі, до цього були предпосилки, ми не, ми не можемо. І приходиться на кінцівку, і знову така напружена гра, два нуль, і в кінці виходило важко. А так суперник, да, з, з кожним разом ми бачимо, що складніше і складніше з ними стає грати. У них і збір непоганий, кожен раз нові гравці, тобто дуже добротна команда.
А не дивилися матчів інших команд, з якими ще вам потрібно буде зіграти? Кого от вважаєте своїми такими головними конкурентами?
На рахунок інших команд не знаю, кажуть, Вікторія є одна із фаворитів, але я персонально не бачив гру цієї команди. Сьогодні перед нами грали Рубікон з Остротою, Рубікон теж така хороша команда, знаю їх, вони на фасі виступали, тобто є з ким грати і, думаю, нелегко нам буде, хоча ми завжди ставимо завдання вигравати.
Зізнаюся чесно, ми чекали на цей матч, але чекали зі сподіванням, що гра буде рівною, а вийшло навпаки. Ні, десь в перші хвилини Дакс Київ трималися, навіть, можна сказати, переважали в якихось моментах Вікторію. Але після помилки воротаря, коли відзначився Олександр Дудар, далі на полі вже була тільки одна команда. Той же Дудар за декілька хвилин після удару зі штрафного влучив у стійку.
Під завісу першого тайму червоно-чорним вдалося нарешті розвинути свій успіх. З передачі Ігоря Жалая відзначився Олег Кацапенко. Коли ж на двадцять дев'ятій хвилині класну банку поклав Ілля Джуган, то все стало остаточно зрозуміло. Оскільки інтриги в протистоянні було небагато, то команди знайшли привід декілька разів обмінятися люб'язностями в лапках та трохи поштовхалися. Арбітр змушений був роздати парочку жовтих карток. До свого асисту останній гол у зустрічі додав Ігор Желай. Вікторія перемагає з рахунком чотири нуль. Ну а як може бути інакше з такою то назвою?
Отож, поразка нуль чотири, абсолютно провальний результат і по грі, і по рахунку. Як можете пояснити от ту гру, яку ми побачили від вашої команди?
Хорошая игра соперника, в первую очередь, плохая игра от нас во вторую очередь. Э, В принципе, видимо, первые десять минут мы выглядели явно лучше. Потом где-то пропустили гол, который совсем был не обязателен. А, И такой деморализующий, видимо, в- под рукой у вратаря пролетел. И м, где-то, наверное, дали слабину и поплыли. А, Перегорели, мне кажется.
От, власне, теж хотів запитати ось про той перший гол. В чому ви бачите причину такої помилки, можливо, від вашого колеги по амплуа?
А, Ну, будем смотреть повтор, конечно. Э, Мне кажется, что там однозначно ошибка вратаря была. А, Он немного неуверенно сыграл в моменте там, ближний угол. Нужно было как бы немного по-другому расположиться, как мне кажется. Но будем смотреть повтор. Еще мне кажется, что там наш правый защитник не вовремя сблизился с бьющим игроком, поэтому там будем разбирать этот момент. Ну, как бы неприятно. Неприятно.
Ну що ж, дякую за інтерв'ю, бажаю успіхів. Прекрасний результат для вашої команди, чотири нуль, впевнена перемога. Як вважаєте, який рецепт успіху у цьому матчі для команди?
Ну, рецепт <laughs> успіху. Е, Просто хлопці віддали всі свої сили, реалізу- ре- реалізували свої моменти. Багато теж не забили, ну нічого, результат є результат.
Уже після двох матчів можна сказати, що виокремилися так два лідери, які мають сто відсотків результат. От ваша команда та Опті. Дивилися матчі Опті, можливо, якось аналізували майбутнього конкурента, чи це вже ближче до очного поєдинку?
Ну, ми знаємо такого конкурента Опті, вже з ними зустрічалися. Ну, я думаю, буде цікава гра. Треба буде показувати свої якості і знову ж таки віддавати всі свої сили на полі.
Ну і, власне, ціль залишається незмінною – чемпіонство, так?
Ну, звісно, максимальний результат.
Що ж, дякую за інтерв'ю, бажаю успіхів.
В турнірній таблиці маємо двовладдя. Стовідсотковий результат мають Опті та Вікторія. І як цікаво складається календар, тому що на цьому тижні ці суперники зійдуться в очному двобої, тож можемо отримати одноосібного лідера. Хоча для загострення подальшої інтриги вигіднішою для нейтрального вболівальника була би нічия, що дало би змогу підтягнутися вище Рубікону, Дакс Київ та іншим. Ну і чекаємо вже нарешті на повноцінний збір Роніна, навіть з замінами, якщо вийде. Та перші звитяги в сезоні цієї команди та, звичайно ж, Санрайз. Не уникайте повітряних тривог, бережіть себе, все буде Україна, третю світову відміняю. Для вас працював Ігор Колодій, це після гри, тож до наступного тижня.